Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні в нас буде досить цікаве відео, а саме я зараз вирушаю на дешеву автоплощадку, на якій продаються дешеві автомобілі. І ця площадочка знаходиться в місті Лодзь, де саме пізніше ви дізнаєтесь. На тій площадочці я вже досить давненько не бував, напевно, десь півтора місяця тому я там був і робив для вас відео. Ну і сьогодні маю можливість, поїду, покажу вам, які там з'явилися нові автомобілі і взагалі які автомобілі там продаються. Хто нещодавно підписався на мій канал, наголошу вам, що там є такі автомобілі, які коштують від п'ятисот доларів. Отож, друзі, я погнав, зараз ви все самі побачите, які автомобілі там продаються. Не забуваємо натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. І всім приємного перегляду.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You
Ось, друзі, ми вже під'їхали на площадочку. Як бачимо, трошки автомобілів тут вистачає. І зараз вам покажу, що тут є цікавого. Ну що, будемо починати робити огляд цієї площадочки. Бачимо, які автомобілі тут продаються, можливо, щось когось зацікавить. Ось зараз на екрані ви бачите адресу цієї площадочки. Можете приїжджати самостійно, оглядати автомобілі, які вас тут зацікавлять. Все, друзі, буду починати робити для вас огляд. Не забувайте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний хетчбек. Ціна сім тисяч п'ятсот злотих, дві тисячі другий рік, один і дев'ять дизель. Механічна коробка, пробіг двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Opel Vectra. Ціна шість тисяч п'ятсот злотих, дві тисячі третій рік, два і два дизель. Механічна коробка, пробігу триста шістнадцять тисяч кілометрів. Кузов ліфтбек.
Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний хетчбек. Автомобіля присутній люк. Ціна п'ять тисяч вісімсот злотих, дев'яносто восьмий рік випуску, один і шість бензинка. Механічна коробка п'ятиступенева, пробігу двісті сімдесят дві тисячі кілометрів. Mazda тройка. Ціна шість тисяч п'ятсот злотих, один і шість бензин, рік випуску дві тисячі третій. Механічна коробка, пробігу сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Mazda шестерка в універсалі. Ціна сім тисяч злотих. дві тисячі п'ятий рік, два нуль дизель. Механіка. Toyota Yaris, рік випуску дві тисячі другий, один нуль бензин, ціна чотири тисячі вісімсот злотих. Коробка механічна. Volkswagen Polo, трьохдверний, ціна п'ять тисяч злотих, дев'яносто дев'ятий рік, один чотири бензин. Механіка. До речі, має непоганий вигляд. Peugeot чотириста сім в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один шість дизель, ціна сім тисяч злотих. Механічна коробка. Opel Astra, трьохдверна, дві тисячі другий рік, один і шість бензин, ціна чотири тисячі вісімсот злотих. Механіка. Honda Accord, Ціна шість тисяч п'ятсот злотих, один і вісім бензин, рік випуску дев'яносто восьмий. Механіка. Volkswagen Golf четвертого покоління, трьохдверний хетчбек, дев'яносто дев'ятий рік, один і чотири бензин, ціна чотири тисячі злотих. Механіка. Opel Astra, трьохдверний хетчбек, ціна чотири тисячі п'ятсот злотих, дві тисячі перший рік, один і вісім бензин. Механіка. Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний хетчбек, ціна п'ять тисяч п'ятсот злотих, один і чотири бензин, рік випуску дев'яносто дев'ятий. Механіка. Пробігу двісті сорок дві тисячі кілометрів. Volkswagen Golf четвертого покоління. Автомобіль вже заброньований. Меган трьохдверний без опису. Панда. Renault Laguna в універсалі. Ціна сім тисяч злотих, дві тисячі перший рік, один і вісім бензин, газ. Механіка. Opel Astra H. один і сім дизель, дві тисячі п'ятий рік, ціна вісім тисяч злотих. Механіка. Пробіг двісті шістдесят шість тисяч. Honda Civic, п'ятидверна, крило трошки пом'яте, дві тисячі перший рік, один і чотири бензин, ціна шість тисяч злотих. Механіка. Honda Jazz, дві тисячі п'ятий рік, один і два бензин, ціна вісім тисяч п'ятсот злотих.
Механіка. Mazda Premacy. дві тисячі перший рік, один і вісім бензин, ціна чотири тисячі злотих. Механіка. Mazda шістсот двадцять шість. один і вісім бензин, газ, дев'яносто дев'ятий рік випуску, ціна чотири тисячі п'ятсот злотих. Механіка. Mazda шістсот двадцять шість в універсалі. Рік випуску дев'яносто дев'ятий, один і вісім бензин, газ, ціна чотири тисячі злотих. Механіка. Mercedes А сто шістдесят. дві тисячі перший рік, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч злотих. Механіка. Mercedes А сто сорок, дві тисячі перший рік, один і чотири бензин, ціна п'ять тисяч п'ятсот злотих. Механічна коробка. Volkswagen Golf четвертого покоління, п'ятидверний хетчбек. Ціна чотири тисячі п'ятсот злотих, дев'яносто восьмий рік, один і чотири бензин. Механіка. Mercedes А сто сорок, двохтисячний рік випуску, один і чотири бензин, ціна п'ять тисяч злотих. Механіка. Шкода Октавія в універсалі. Рік випуску дев'яносто дев'ятий, два нуль бензин, ціна шість тисяч злотих. Механіка.
Toyota Aygo, дві тисячі шостий рік випуску, двигун один і нуль бензин, ціна вісім тисяч злотих. Механіка. Шкода Супер Б, один і дев'ять дизель. Механіка, пробігу триста тринадцять тисяч, четвертий рік, ціна сім тисяч злотих. Peugeot, Peugeot без опису. І ось ще Mazda, зараз її дивляться. Audi а чотири в B шість кузові. дві тисячі другий рік, один і дев'ять дизель, ціна сім тисяч злотих. Механіка п'ятиступенева. Renault Laguna дві тисячі четвертого року випуску. Із двигуном один і дев'ять дизель, ціна чотири тисячі п'ятсот злотих. Механіка. Так, ось буде ще продаватися такий гольфік в універсалі. Volkswagen Polo, Opel Zafira. До речі, є опис. дві тисячі другий рік, один і вісім бензин, ціна шість тисяч вісімсот злотих. Механіка. Volkswagen Polo. Механіка. Ціна чотири тисячі злотих, один і чотири дизель, дві тисячі третій рік. Opel без опису, Volkswagen Polo. Я не знаю, чи когось зацікавить, то взагалі Opel Zafira без опису. Opel Vectra в седані. Ціна п'ять тисяч злотих, два і два дизель, дві тисячі другий рік.
Автоматична коробка. Друзі, по-моєму, цей Opel вже тут дуже довго стоїть. Opel Zafira. Механіка. Кермо серйозне. Так, друзі, пройшовся, вам показав, які автомобілі продаються на цій площадочці. Є багато варіантів, але, як відомо, за такі гроші нічого ідеального не буде. Практично кожен автомобіль має якісь пошкодження, іржу. Ну, це ще невідомо, що там робиться під капотом, що там е, робиться з коробкою передач та із ходовою частиною. Ну, все ж таки, друзі, для першого часу тут можна купити автомобіль. Також можна купити автомобіль на якусь доставку чи на таксі, щоб не купувати дорогий автомобіль і його гробити. Ну, якщо чесно, то дуже багато українців і приїжджають тут, купують автомобілі. До речі, мій підписник вже два рази тут купував автомобіль, заганяв в Україну, розмитнював і ще заробляв на ньому якісь пару сотень доларів. Я не знаю, як йому це вдавалося. Тому, друзі, ось такі справи. Ну і, друзі, на сьогодні все. Не забувайте поставити лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. До речі, друзі, залиште в коментарях, який автомобіль найбільше вам сподобався із цієї площадочки, якщо, звісно, сподобався. Все, друзі, буду я рухатись на наступну площадочку, тому що сьогодні планую зробити ще відеоогляд однієї площадочки, але вже більш дорожчої. То вже буде в наступному відео. Тому, друзі, очікуйте. Всім всього найкращого, слава Україні, слава З С У, до побачення.